Так, значить, ви нажимаєте режим конструктора і вибираєте ім'я таблиці, також пишете дні народження. В режимі конструктора ви бачите тут а, ім'я поля і тип даних. Ось тут ви можете написати ім'я поля, а тут вибрати тип даних. Почнемо ми по порядку. В цій табличці спочатку йде ім'я поля, ідентифікатор, вибрано тип даних автонумерації. Тому ми пишемо ось тут замість код ідентифікатор. Так, в мене версія тут в школі Access російська, тому тут замість автонумерації стоїть щотчик. У вас може бути по-іншому. Далі прізвище, текст п'ятдесят символів, ім'я і по батькові текст по тридцять символів. Тому ми пишемо ось тут прізвище. Давайте зразу напишемо ім'я і по батькові. За умовчанням воно відразу там постало текстові, тому що це перший тип, який пропонується вибрати. Тепер, коли ви візьмете ось тут, ось тут текстовий, натиснете всередині типу даних, тут можна вказати розмір поля, ми пишемо замість двісті п'ятдесят, ми пишемо п'ятдесят. І так само для ім'я пишемо тридцять, і для по батькові також пишемо тридцять.
Що там
Таким чином ви обмежите кількість символів, які може бути в цьому стовпчику. Зрозуміли, як це робиться?
вопрос питання.
Да. Ну, там я вам скину, ви сфотографуєте практично, там показано, скільки символів для кожного поля. Індекс – ціле число. Тому ми пишемо, відповідно, індекс. Нажимаємо ось тут стрілочку і вибираємо числовий. І отут, дивіться, де розмір поля, вибираємо не длинное целое, а просто целое.
Ти кончений.
Зрозуміли?
Вінда
Так.
тупорила пізда.
Далі область, текст п'ятдесят символів, місто, район, текст п'ятдесят символів, населений пункт теж текст п'ятдесят символів. Значить, пишемо область,
Сфоткай на свій.
місто, район. І що там населений пункт. І ось тут всюди вказуємо по п'ятдесят символів. п'ятдесят, п'ятдесят і п'ятдесят.
Так. Далі, дата народження, стать. Дата народження в нас дата, відповідно. Вибираємо тут дата. І ось тут можемо вказати формат поля. Ось тут. Ми нажимаємо стрілочку і виберемо короткий формат дати, щоб не було оцих всяких часів годин, там, розписів. Беремо короткий формат дати, і тоді він буде в короткій формі. І тепер для статі беремо майстер підстановок. Тут подивіться, як уважно зробити. Беремо ось тут в кінці майстер підстановок. Е, тепер дивіться, тут пишеться, є два варіанти. Об'єкт поле підстановок отримає значення із іншої таблиці або іншого запита. В нас іншої таблиці немає, в нас буде одна табличка. Тому ми будемо брати підстановку не з іншої таблиці, а введемо фіксір, фіксований набір значень. Тому ось тут нажимаємо, буде введений фіксований набір значень. Нажимаємо далі. І ось тут, де стовпчик один, пишемо жін, крапочка, а в другому рядочку пишемо чол, крапочка. І тоді користувач, який буде користуватися вашою базою даних, він просто буде в списочку вибирати, чоловіче чи жіноче. Нажимаємо далі і нажимаємо готово.
А можете ще раз, де ви оцей майстер підстановок?
Нажимаємо в кінці майстер підстановок, буде введений фіксований набір значень, а не з іншої таблиці братися значення. Просто коли, що таке взяти з іншої таблички? В іншій табличці є певний списочок. Ви берете просто цей списочок, підставляєте в іншу табличку. Ми беремо фіксоване значення і пишемо жін чол. Нажимаємо далі і готово. Так, наступне поле у нас електронна пошта і мобільний телефон. Електронна пошта гіперпосилання, мобільний телефон текст на п'ятнадцять символів.
сорок п'ять Це гаманець приложення гаманець.
Беремо гіперпосилання і
Таке приложення в цьому телефоні є, що користуватися ним всі.
мобільний телефон,
Туди додаєш карточку, ну тобі треба карточку фізичну.
текст на п'ятнадцять символів.
Щоб її сфоткати.
Значить, обмежимо тут, Ілля, будь ласка, тихіше, Ілля, Ілля,
Що?
будь ласка, тихіше. На п'ятнадцять символів. Так, вулиця, будинок, квартира. Вулиця, будинок, тут відповідно п'ятдесят десять символів. Значить, для вул-, для вулиці беремо п'ятдесят, для,
Кошелёк просто.
для будинку беремо десять символів.
Ну так. Поше.
Так, і останніх два поля – квартира та повне ім'я. Кварти... Дивіться, повне ім'я – це обчислювальний. Значить, ми пишемо квартира. Це буде просто ціле число. Числовий, і беремо ось тут не довге ціле, а беремо ціле. І повне ім'я обчислювальний. Обчислювальний. Обчислювальний, дивіться, як робиться, досить таки складно. Вибираємо обчислювальний. Е, тепер дивіться, ось тут вибираємо дні народження, це наша табличка.
Вона мене вбиває. Чихачі.
Так, а чого воно тільки... А, бо ми ще поле не створили. Давайте її збережемо, тоді зробимо обчислювальний. Нажимаємо праву кнопочку миші «Зберегти».
Що це за?
Давайте тут поставимо поки що текстовий. Збережемо, а тоді зробимо обчислювальний. Збереж... Нажимаємо «Сохранити», «Зберегти», а тепер вибираємо обчислювальний. І в нас вже з'явилися тут всі поля. Ми вибираємо спочатку прізвище. Далі ставимо плюс, наприклад, пробіл. Далі ставимо плюс ім'я. Ставимо плюс і пробіл. Ставимо по батькові і все. Щось воно вираження по батькові взяло. А, плюс треба взяти і по батькові. Нажимаємо ОК. Давайте її видалимо і ще раз додамо. Напишемо повне ім'я.
Зачем писати повне ім'я, якщо там же ж по батькові ім'я і
Вибираємо вичисляємий. Так, все. І тепер нажимаємо праву кнопочку миші «Зберегти». І відкриваємо просто табличку в режимі таблиці. Переходимо ось тут в режим і вибираємо режим таблиці. І наша табличка створена. Тепер дивіться, ось тут ви можете вибрати стать, жіноче, чоловіче. І ось тут, якщо ви напишете прізвище, ім'я по батькові, то в останньому стовпчику ви отримаєте повне ім'я. Зрозуміли?
Ні.
Ось це повна повністю я пояснив, як робити практично. Зараз ви сфоткаєте і будете самостійно робити. Ви можете просто цю табличку сфотографувати, саме завдання не пишіть, не, не фотографуйте, тому що я, в принципі, пояснив, як її робити, це досить таки нескладно. Якщо щось буде не, не виходити, то ви мене спитаєте, я вам поясню, як це робиться. Сфотографували?
Все тоді, я, вас, я вам даю доступ, і ви працюєте.
Все, що там? Це ж.